За победу мы по полной осушили, за друзей добавим еще.
Так а що ви ставте знову навіщо? Вам не казали?
День Победы, День Победы, со слезами на глазах. День Победы, День Победы. Сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Урочистий мітинг, присвячений 53-й річниці Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні, вважати відкритим. Шановні ветерани, шановні мешканці нашого села, шановні гості, дозвольте мені щиро привітати наших ветеранів, яких залишилося в Поданинській сільській раді зовсім мало. Їх 51 чоловік. Я їм хочу побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів. Якщо наше село у Велику Вітчизняну війну направило на фронти близько тисячі воїнів, які захищали нашу батьківщину, з них 303 не повернулися на рідну землю. Більше 400 чоловік наших земляків, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни, померли, не дожили до цього світлого дня. І в нас залишилося їх зовсім мало. То, шановні наші земляки, я вас всіх би просив, всіх керівників установ, не забувати цих людей, надавати їм всяку посильну допомогу, все, що в наших силах, і мирного неба вам і вашим дітям. Спасибо вам всім.
Ви, сивоокі мої бондарівни, ще й досі прислухаєтесь ночами до кожного шероху, бо чекаєте ще й досі, що, може, прийде, що, може, повернеться отой єдиний ваш муж, син, якого не хочеться відпускатись у вічність навіть через 53 роки. Неоціненний подвиг ваш, ветерани війни, і перед вами ми схиляємось у глибокій шанобі.
Та вклонімося і їм сьогодні, сивокосим вдовам, чию біль і горе не виміряти жодним світовим мірилом. Вклонімося сирітському дитинству, тим, на чиї дитячі плечі ліг тягар післявоєнних років, хто зростав без батьківського тепла і допомоги.
Прислухайтесь, яка тиша навкруги. Ви не чуєте смертоносного шуму літаків.
Ви не чуєте розривів снарядів. То солов'їний спів пливе над яблуневим цвітом землі. Років не лічили, бо того ранку фашистська Германія віроломно напала на нашу країну. Що не забути?
Ми не забудемо того лиховісного дня 22 червня 1941 року, коли запалали наші міста і села, коли полилася безневинна кров дітей, коли за одну ніч сиділи.
Із попелу, з мертвих вони піднімались і знову йшли в бій. Квіти, найтепліші слова сьогодні для вас, дорогі ветерани.
Діти, квіти, квіти. Дивіться, нікого не мені. Отам, отам, дітки, отам, то діти, отам, отам, дивіться, ну, дивіться, дивіться. І ззаду, дивіться, діти, а ззаду. Діти, дивіться ззаду. Ось, ось, ось.
Берёзки, тополей, пройдите вы, у всех солдат, что под берёзами лежат, и вам ответят.
А зараз...
Шановні товариші, минуло 50 років з того дня, як наш народ переміг віроломного ворога у Великій Вітчизняній війні. Ідуть роки, з кожним роком все менше у рядах ветеранів стає учасників тих бойових дій. Але роль і місія, яку ви повинні виконувати ще багато років, з кожним роком повинна стверджуватись і ставати все значнішою, тому що останнім часом багато появляється різних публікацій, різних вигадок, видумків, які хочуть принизити, які хочуть в деякій мірі зменшити ту роль, яку виніс на своїх плечах. Про той ваш подвиг, яким ви це зло зупинили. У цей день хотілося б побажати всім людям, особливо ветеранам, які пройшли Воєнними дорогами, трудівникам тилу, вдовам, всім людям, які приймали участь у здобутті цієї перемоги, щастя, здоров'я, добробуту, довгих років життя, мирного неба і всього-всього самого.
Шановні ветерани, 53 роки тому, як закінчилась Велика Вітчизняна війна. Все менше і менше лави наших ветеранів. Все більше відходить на той світ тих, хто повернувся живим з фронту. І коли б сьогодні оці, хто записані на пам'ятнику, і ті, що вже померли, встали, вони б сказали і вклонилися тим жінкам, тим дітям, тим своїм побратимам, які за короткий період відбудували народне господарство. Вже село перебудувалося повністю в нові хати, виникли внутрі села нові культурні споруди, стали родити добрими урожаями наші поля, добре були надвої на фронт. Вони були дуже раді, що їхні діти продовжують їхню хліборобську справу. Полковець Семен Іванович був радий, що його син Іван за доблесний труд був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Дворський Михайло Микитович був би радий узнати, що його син Дворський Грицько Михайлович теж за доблесну працю нагороджений орденом Трудової Слави третьої степені. Дід би Мирошник Іван Трохимович, вставши, побачив, що його внук Возовий Іван Іванович, уже генерал-майор танкових військ, працює в Росії. Дід Татаренко Михайло Григорович узнав би, що його внук Татаренко Дмитро Григорович, полковник, начальник штаба цивільної оборони Казахстану. Дід Дворський Степан Харитонович узнав би, що його внук Дворський Володимир Якович закінчив вуз, аспірантуру і працює в інституті. Тимошик Степан Лізорович, хоч він і недавно помер, виростив хорошого сина Тимошика Миколу Степановича. Він доктор філологічних наук, лауреат премії Івана Огієнка. Працює викладачем в Інституті журналістики. Гой Ілля Мусійович, уходячи на фронт, залишив жінку з трьома малолітніми дітьми. І сьогодні він з радістю взнав, що його син Володимир Ілліч закінчив академію, працював головою колгоспу в нашому селі. Зараз працює завідувачем сортоучастку. Деренці його видвинули кандидатом в депутати районної ради. Закликаю вас, дорогі односельці, віддати за його свої голоси.
Нам не мати, чорний лик твій усе похилив. Наші спомини, наче солдати, Сонця пам'яті залягли. Ми лиш гралися у солдатів, колоски на полі доби. Ми навчились читать по плакатах, чи усе ти для фронту зробив. І раділа вітчизна за нас, мов бійця підіймаються спомини, щоб судити тебе, війна.
43 роки після великої перемоги.
Воїнів перемоги.
Їх 306, і всі хотіли жити. Їх 306, і людям не забулось, бо рану втрати тяжко заживити. Їх 306, і горе в кожній хаті. Їх 306 на мармурові білім. Ще не одна за сином плаче мати, і плачуть діти, і солдатки посивілі. Вдивляється у прізвища берізка, вечірня тиша над селом спустилась. Усі, чиє ім'я на обеліску, своїм життям за тишу заплатили.
Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Не дожили до Дня перемоги, пішли з життя цього року учасники бойових дій Дворський Анастасій Григорович та Литвин Юхим Тимофійович.
Солдатські вдови Кательницька Марія Опанасівна та Клібик Ірина Прокопівна.
Андрусенко Кіндрат Дмитрович, Андрусенко Андрій Семенович, Братченко Олександр Олександрович, Миколов Олександр Андрійович, Миколов Федір Андрійович, Лищенко Іван Федорович, Ващенко Павло Олексійович, Лищенко Федір Кирилович, Лищенко Костянтин Микитович, Лищенко Іван Андрійович, Листунов Костянтин Антонович, Листунов Степан Титович, Вакуленко Федір Семенович.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда, а превратились
Федір Кирилович, Божський Михайло Степанович, Божський Гаврило Трохимович, Друзь Петро Микитович, Божський Микита Степанович.
Яків Антонович, Катеницький Лука Євменович, Кулик Андрій Денисович, Коваль Максим Кузьмович, Коваль Григорій Максимович, Катеницький Олександр Ананійович, Катеницький Михайло Григорович, Катеницький Данило Григорович.
Якович, Мірошник Федір Трохимович, Мозговий Андрій Іванович, Мозговий Петро Іванович, Мірошник Іван Трохимович, Малета Федір Костянтинович, Мозговий Іван Іванович, Макаренко Лев Степанович, Макаренко Петро Леонтійович, Мозговий Михайло, Подолянко Микита Нестерович, Процько Григорій Савкович, Примушко Петро Євтухович, Пономаренко Лев Степанович, Пономаренко Ілля Панкратович, Процько Іван Савкович, Пономаренко Іван Ларіонович, Подолянко Олексій Сергійович, Проха Михайло Федорович.
На исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день журавлиной стае. Я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Шановні, для увіковічення пам'яті воїнів, померших і загиблих наших земляків оголошується хвилина мовчання. Спасибо. Прошу сюди.
Мне кажется,
Не поставив на коліна.
Ми жали, орали, косили, тягали дрова з лісу, колихали дітей, сіяли, пололи буряки, а вночі від утоми і розпуки ридали в холодну вдовину подушку.
Пливе зловісна ніч на Україну, та поки серце в нас живе, нас не поставлять на
Сонце зводить розумний зір. Щасливі будьте, дитино і мати. Війна з війною, хай буде мир.
Хай буде мир, просять цього всі. Люди, будьмо милосердними, закликають діти. І ми схиляємо голови ще раз в глибокій шанобі перед вами, ті, хто здобули перемогу. Дітям і внукам мирного неба.
Ой, замолкает в небеса.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток мал. Быть может, это место для меня.
А, це беремося. Там у кладбище поїдемо на кладбище.
Благословен єси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Агнца Божия проповедаше, и заклани бывши, якоже агнцы, и в жизни не старии мне святии, и присносущных преставльшихся, того прилежно, мученицы, молите, долго разрешение нам даровати. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святому Духу. Третия сильное единого Божества, благочестно воин вопиюще: свят еси, Отче безначальный, кто безначальный.
Александра, Петра, Федора, Петра, Владимира, Павла, Петра.
Тебе истину и пристанище имамы, и молитвенницу благоприятную к Богу, Егоже родила еси, Богородице.
Вселениих праведных учинит, не грех Авраама упокоит и с праведными сопричтет, а нас помилует, яко благ и человеколюбец. Дорогі мої, сьогодні ми святкуємо велике свято День перемоги. Святкуємо. Це слово ми собі уявляємо, як це слово созвучне із словом радость. І це означає залишатися без всякого діла. І, дорогі мої, без діла можна залишатися, тому що серце обіймає дуже велика радість і вже не до всяких справ. Відправляти особливе поминання загиблих воїнів, які віддали своє життя за віру, вітчизну і народ, а також усіх мученически загиблих під час Великої Вітчизняної війни 1941-45 років. Пам'ять про них у наших серцях. Молитва за них до Всемилостивого Господа – це найкраща подяка за їх воістину великий подвиг.
Сьогоднішньому нашому урочистому мітингу. Хто прибув на сьогоднішнє наше свято, ще раз, шановні земляки, свято вас з великою перемогою. Урочистий мітинг, присвячений 53-й річниці від Дня перемоги в Великій Вітчизняній війні, вважати закритим. А тепер, шановні земляки, я вам, раз мітинг у нас закритий, коротеньке оголошення. Це в основному касається пенсіонерів: холодильники, велосипеди, труби, газові котли, і там дуже великий перечень. А також всі необхідні, як кажуть, для людини, наприклад, костюми, різні світри і так далі. Там дуже обув. Ну і від вас те, що потрібно від вас, прийти і, наприклад, я вам оголошу цей каталог. Якщо ви бажаєте придбати в рахунок пенсії ті ж ботинки, той же костюм і так далі, тому подібне, значить, ви пишете заяву, пишете, який розмір, і ми цю інформацію повинні передати на вівторок на 9 годин ранку у райдержадміністрацію. Так що перекажіть, будь ласка, всім своїм сусідам, тому що державної, як вона і скрізь, ви всі знаєте, яка ціна цього. А по обуві, по одежі для того, щоб побілити хоча б цей обелісок і так далі, тому подібне. Всім вам спасибо, щастя вам, здоров'я.
Слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских мечей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы.